Після розпаду Радянського Союзу республіки, що були в його складі, почали проголошувати свою незалежність. Така доля не оминула й України. двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року був прийнятий акт проголошення незалежності України. Рішення про проголошення незалежності не було простою забаганкою політиків. Його ухвалювали за допомогою всенародного референдуму, на який винесли лише одне запитання: чи підтверджуєте ви акт проголошення незалежності України? Понад дев'яносто відсотків українців у всіх областях країни прийняли схвальне рішення. За незалежність України проголосували триста сорок шість депутатів і навіть комуністи. Більше того, представник Компартії Олександр Мороз у своїй доповіді запропонував серед перших кроків незалежної влади реформувати армію і ввести власну валюту. Після завершення позачергового засідання опозиціонери виконали гімн українських січових стрільців. Пісню підхопили навіть мітингувальники на вулицях. На історичному документі про державний суверенітет України депутати залишають написи: «Слава Україні! Ще не вмерла і не вмре! Від сьогодні будьмо!» В'ячеслав Чорновіл запропонував внести до зали Верховної Ради синьо-жовтий прапор. Також підняти національний стяг над куполом парламенту. Прапор був піднятий на офіційному флагштоку біля Київської міськради. Це вперше з червня тисяча дев'ятсот двадцятого року, коли синьо-жовтий стяг замайорів над Києвом. У минулому році наша країна святкувала ювілей – тридцять років незалежності України. Цьогоріч ми святкуємо тридцять перший рік, коли Україна вирвалася із кайданів залежності від Союзу та стала вільною та незалежною державою. Наш народ вже вкотре демонструє всьому світу свою силу та жагу до вільного життя. Ми цінуємо кожну мить на рідній землі. Ми обов'язково повернемо кожен міліметр. Помстимося за тих, хто не з нами, за тих, хто вимушено залишив свої домівки. Наша сила в вірі та єдності. Зі святом! Слава Україні!